Доброго дня! Виготовили ми такі розкішні кабінетні крісла з натуральної шкіри. Крісла виконані повністю з натуральної шкіри меблевої люкс класу. За потреби надамо вам ось ціла плахта шкіри, з якої робилося крісло, щоб ні в кого не було сумнівів, можемо відрізати кусочок покупцеві. Усі дерев'яні елементи виконані з вільхи і пофарбовані такий в червоний колір. Крісла отримують навантаження 150 кг, обладнані прогумленими коліщатками, металева хрестовина, на ній накладки з вільхи, все вручну зроблено. Механізм крісел найякісніший, мультиблок. З правої сторони потрібно без навантаження, без користувача підняти лапку вгору. Крісло регулюється по висоті. Посередині є жорсткість гойдання. З цієї сторони сам механізм мультиблок. Тобто вгору ви маєте можливість гойдатися або обрати нахил спинки разом з сидінням, а донизу зафіксувати кут нахилу спинки разом з сидінням в одній з п'яти позицій. Крісла ручної роботи новенькі, виглядають просто розкішно, мають високу спинку понад 70 см. Все-все виконане з натуральної шкіри. Ось колір деревини. Тут все ідентично. Регулювання висоти вгору. З цієї сторони мультиблок. Той же ж самий колір дерева. Задня частина крісла також виконана повністю в натуральній шкірі. Крісла повністю шкіряні, меблева люксова шкіра. Кого цікавий такий варіант крісел, телефонуйте або замовляйте через сайт.